Хрустимо всією родиною і з великим задоволенням. Всім привіт! Дуже рада вас вітати з України та бачити на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати найсмачнішу мариновану капусту. Це неймовірно соковита і хрумка пікантна закуска, яка стане невід'ємною частиною вашого осіннього та зимового меню. Ну, звісно, як тільки ви її спробуєте. Називається такий салат провансаль. І готується він неймовірно швидко і просто, буквально за кілька хвилин, а за смаком затьмарить навіть улюблену квашену капусту. І почнемо приготування, звичайно, з капусти. Тонко шинкуємо її гострим ножем. Можна подрібнити капусту і за допомогою спеціальної шатківниці, але в мене такої, на жаль, зараз нема. І навіть якщо у вас теж під рукою немає шатківниці, за допомогою ножа ви легко зможете нашаткувати таку кількість капусти за декілька хвилин. Тепер беремо болгарський перець, очищений від насіння, нарізаємо тонкою соломкою. За бажанням його, звісно, можна нарізати і кубиками. В мене два перці – червоний і жовтий. Додам трохи сонячного настрою в осінній салат. Додаємо перець до капусти. Моркву я натираю на терці. Можна також нарізати тонкими скібочками або натерти на терці для моркви по-корейськи. Все тільки за вашим бажанням. Додаємо моркву до всіх овочів. Перемішуємо всі інгредієнти. Я роблю це рукою, але можете й ложкою, як вам більш зручніше. Тепер займаємося маринадом. В окремий посуд наливаємо пів літра окропу, додаємо 50 грамів цукру і сіль, 1 столову ложку. Добре все розмішуємо до повного розчинення цукру та солі. Тепер наливаємо олію 70 мл і оцет 30 мл. У мене яблучний, але можна використовувати і звичайний, але все ж таки з яблучним набагато вкусніше та корисніше. Все добре перемішуємо і тепер цим маринадом заливаємо капусту з овочами. Добре перемішуємо всі інгредієнти, щоб маринад рівномірно розподілився. Треба дати салату трошки настоятися, ну хоча б протягом 2 годин. Під гніт я такий салат не ставлю. Тепер залишилося розкласти салат по банкам, закрити кришками та прибрати в холодильник. У такому вигляді салат чудово зберігається, але недовго, бо дуже смачний. Хочу сказати, що ця закуска чим довше стоїть, тим смачнішим стає. Але її виходить не так багато з кілограма капусти, тому можете відразу зробити побільше, відповідно збільшивши і інші інгредієнти. Як заготівлю на зиму цей салат я не роблю, тому що не бачу сенсу. Готувати його дуже швидко і можна зробити свіжу порцію. У нас свіжа капуста взимку завжди продається і коштує дешево. Приготуйте і ви цей смачний і пікантний салат для всієї родини.
І навіть якщо пробували готувати за іншими рецептами, дуже раджу спробувати саме цей варіант. Навіть як окрема самостійна страва, це дуже смачно. Вже з нетерпінням буду чекати ваші відгуки в коментарях. Ставте свої вподобайки та натискайте на дзвіночок. Мирного всім неба і слава Україні! Ми з вами непереможні!